Що б ви зробили, якби завтра зник інтернет?
Та на дачі б картоплю садили <laughs> і були б раді раденькі.
О, була б катастрофа. Особливо для мале... для маленьких.
Ну, не знаю, що б ми робили без інтернету.
Напевно, ми би читали книжки або пішли, пограли там в парк, зробили пікнік.
Не знаю.
Важко.
Напився.
Важко було.
Була б в шоці, бо в мене двоє дітей. <laughs> Без інтернету ніяк.
Я була б дуже б здивована, і це було б для мене хвилювання. Тим паче, що зараз всі телеграм-канали, вони повідомляють, що куди щось летить, і я тільки на ньому і, ну, там, йду в укриття одразу, тому я б, напевно, було б дуже погано, якщо б він зник.
Не знаю, добивалася б, щоб він знову був.
Ну, у нас таке було, коли не було світла, він зникав. Ну, тоді ми вже займалися в настільні ігри, читали, можливо, гуляли би більше. А так, в принципі, нічого не помінялось би. Все одно є якісь домашні завдачі, задачі.
Мабуть, пішла б в кафе, там завжди є інтернет, безкоштовний вай-фай.
Радувалась би, раділа б. Я із села. Є там чим займатися, огороди, е, ну, все. Поїхати на Десну, покупатися. Так що я думаю, що це дуже класний час, коли немає інтернету.
Справа в том, что, ну, если все привязано на интернете, то будет тяжело, конечно, да. Ну, а если так, обычная жизнь наша сельская, так она, а так, <laughs> я не знаю. Может быть, как-то прожили бы, нельзя. Ну, тяжело будет.
Ну, расстроился бы, куда бы я пришел бы, ну, а куда идти? Я не знаю, куда идти. Ну, расстроился бы, было бы... Ну...
Спілкувалася з друзями, з колегами, так що, ну, знайшли би, що, що робити. Так що все було б нормально.